Новорічних товарів з фетру і ось такі будуть лоскунчики. шістдесят три гривні приблизно одна штучка виходить. У лоті будуть двадцять дві одиниці, лот коштує тисячу триста вісімдесят гривень. Значить, будуть е, різні лоскунчики. Ось такий, він дерев'яний, Livarno Home, це бренд німецький. Ось так виглядає цей лоскунчик. Тут у нього ось так рухається, відкривається рот. Значить, три види лоскунчиків, такий червоний, так, щас. Так, червоний лоскунчик, ось такий синій, також рот у нього рухається. І ось такого плану такий лоскунчик. Такі фетрові для, е, е, для цукерок та для печеньок, ось такі фетрові паровозики з Дідом Морозом, дві штучки буде в сірому кольорі. Ось такі корзинки під печиво, чи там під різні солодощі, дві штучки. І такі сани, е, тут дерев'яний, верх з фетру, також дві штучки. Три такі упаковочки з двох штучок, такі ну, кошельочки там чи для листів, ось такі фетрові.
Можна гроші дарити на Новий рік.
Та, можна гроші дарувати. Це, скоріше всього, такі як конверти фетрові, їх буде три в лоті. П'ять ось таких оленів високих. Це олень має п'ятдесят вісім сантиметрів висоту, він з фетру, дуже класний для декору. Їх буде п'ять. Таких буде скільки у нас?
Е, Таких два.
Таких два, тут два, тут два, е, дві ігрушки на тридцять чотири сантиметри висотою, на двадцять п'ять. Е, такий олень з ялиночкою і ось такий просто олень красивий, дерев'яний з фетром. Їх буде дві і чотири, і три штучки ось таких фетрових оленів, це мама з синочком. Пише Merry Christmas. Значить, такий лот тисяча триста вісімдесят гривень, супер ціна, шістдесят три гривні за одну одиницю. Замовляйте в менеджерів.